Усе про атомну генерацію знають фахівці з Інституту атомної та теплової енергетики. Ми ті, хто розуміє, як перетворюється та працює енергія на найглибшому рівні – зсередини реакторного залу. Наші студенти вивчають збудову, основи роботи та експлуатаційні режими енергетичних ядерних реакторів. Саме тут формується нове покоління інженерів, здатних керувати потужними енергетичними установками, підтримувати стабільність і безпеку стратегічної інфраструктури, створювати майбутнє енергетики України. Питання захисту об'єктів критичної інфраструктури – це національна безпека. В Інституті атомної та теплової енергетики готують фахівців, які захищають критичну інфраструктуру не на словах, а в сучасному навчальному центрі, де відтворено реальні умови систем фізичного захисту ядерних установок та охоронних систем об'єктів критичної інфраструктури. Проєктування систем фізичного захисту, оцінка ризиків, аналіз загроз і моделювання сценаріїв протидії – усе це опановують наші студенти, використовуючи обладнання, яким оснащені об'єкти державного значення. Автоматизація – це мозок сучасної енергетики. Ми ті, хто навчається керувати складними технічними системами, де сотні датчиків і механізмів мають працювати як єдине ціле – точно, злагоджено і безпечно. В ІАТ готують фахівців, які проєктують те, що керує заводами, розумними будинками і критично важливою інфраструктурою. Без автоматизації неможлива стабільна генерація, безпечна експлуатація та надійне управління промисловістю, побутом та критичною інфраструктурою. У світі, де ефективність залежить від точності алгоритму, ми розробляємо технології, які керують системами сьогодення і визначають майбутнє. Наші фахівці створюють цифрові рішення для енергетики та промисловості – від програмного коду до програмно-апаратних систем. Ми працюємо з великими даними, сенсорами, хмарними сервісами та мікроконтролерами, щоб автоматизувати, аналізувати й удосконалювати складні процеси. Ми ті, хто перетворює тепло з навколишнього середовища на енергію, хто досліджує і впроваджує технології, що зменшують викиди СО2 і формують енергоефективне майбутнє. В Інституті атомної та теплової енергетики ми вивчаємо проектування та експлуатацію енергетичного обладнання електростанцій, принципи роботи сучасних енергетичних установок, моделюємо складні теплові та гідравлічні процеси, керуємо автоматизованими системами та працюємо з програмами CAD, CAM, CAE. Ми ті, хто розуміє, як зберегти тепло, не витрачаючи ресурси планети.